Уяви, ти зробив помилку, за яку тебе тепер хочуть убити. Усе, що любив, лишилося позаду. Ти йдеш сам серед безлюддя, не знаючи, чи взагалі доживеш до ранку. І раптом Бог говорить, промовляє прямо до тебе. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок», епізод 24. Втеча Якова до Лавана. Драбина, що веде до Бога. Після обману з благословенням Ісав присягнувся: я вб'ю Якова. Ревека, мати, розуміє, часу мало. Вона відправляє сина далеко до Лавана, свого брата у Харан, і ось Яків іде сам, без дому, без захисту, з важким серцем і провиною в душі. День минув, настає ніч. Він кладе під голову камінь, перша подушка вигнанця. Темрява, самота, страх і тоді сон. Але не просто сон. Він бачить драбину, що стоїть на землі, а вершина торкається неба. І по ній рухаються ангели вгору і вниз. Це не фантазія, це знак. Знак, що між небом і землею є шлях, що Бог діє, навіть коли людина впала. І тоді звучить голос, голос, який не сплутаєш. Я Господь, Бог Авраама і Бога Ісака. Землю, на якій ти лежиш, я дам тобі і твоєму потомству. І я з тобою, я збережу тебе і поверну тебе назад, бо я не залишу тебе, доки не виконаю все, що обіцяв. Уяви, який це момент. Людина, що втекла, почула, що вона не покинута. Грішник, що обманув, почув, що ще потрібен Богові. Яків прокидається у шоці, каже, це місце дім Божий і це ворота неба. Він бере камінь, ставить його вертикально, змащує оливу, як знак пам'яті, і дає обітницю. Якщо Бог буде з ним і приведе його назад, він служитиме йому і віддасть десятину від усього, що отримає. Що тут важливо помітити? Бог говорить не тоді, коли ми святі, а коли розбиті. Саме у втечі Яків уперше чує Божий голос. Драбина – символ зв'язку між небом і землею. Бог не десь далеко, він діє поруч, навіть коли ми цього не бачимо і не помічаємо. Обітниці Якову – це продовження обітниці Аврааму і Ісаку. Бог не змінює свій план, навіть якщо люди помиляються. Фраза «Я не залишу тебе» – одна із найсильніших у Біблії. Це обіцянка не просто повернення, а супроводу. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити наступні серії, і підтримай це відео вподобайкою.